Вітання! У студії працює Богдан Морозов. Це інформаційний випуск новин на каналі ТРК Надвірна. Коротко про головне. Сумна звістка вкотре прийшла у нашу громаду. Віддав життя за батьківщину професіонал своєї справи, вірний син своєї країни, солдат Свідрук Володимир Степанович, 91-го року народження. Добрий, щирий, веселий Володимир до всіх ставився з повагою, завжди відповідально виконував всі завдання, тож і побратими завжди могли на нього покластися. За рідну країну. З такими словами став на захист України захисник. У цій війні ми втрачаємо найдорожче, що може бути – людей, які люблять свою країну. Щирі патріоти мужньо на межі можливостей виборюють нашу перемогу, нашу незалежність і свободу. Солдат, сапер інженерно-саперного відділення, інженерно-саперного взводу Свідрук Володимир, виявивши стійкість і мужність у бою за нашу батьківщину, під час участі у бойових діях у районі населеного пункту Пазино Бахмутського району Донецької області загинув 24 січня 24 року, отримавши поранення несумісні з життям. Світла пам'ять герою, який віддав життя за нашу незалежність. Вічно 32. Зберегти пам'ять про подвиги та героїчні вчинки полеглих воїнів – обов'язок суспільства, яке ті захищали та продовжують боронити. Встановлений меморіал воїну Парищенського округу Андрію Рудаку – хороший приклад, як має шануватися честь військового. Далі в сюжеті.
Пробач, рідна мамо, любив Україну, до тебе приходити буду пісні.
Днями відбулося урочисте відкриття та освячення меморіальної дошки на фасаді Парищенського ліцею села Парище Герою України Рудаку Андрію Тарасовичу. До дошки було піднесено квіти, а священнослужителі розпочали чин освячення.
Ми відкрили цю пам'ятну дошку для нашого воїна-героя Андрія. І це і для нас, а особливо для вас, діти, є той приклад жертвенності. І, звичайно, ми йому сьогодні складаємо ту щиру подяку, як і іншим нашим захисникам, бо вони ціною свого життя вони віддали той дар, дар життя, подарований Богом для того, щоб ми цей дар життя, який ми зараз маємо, могли свобідно жити, працювати, навчатися.
На заході було чимало людей у військовій формі, серед них і побратим Андрія Рудака, військовослужбовець Себастьян. Він розповів, як присутність героя вплинула на настрій особового складу роти, де той служив.
Коли Андрій прийшов в нашу роту командиром, ми з ним швидко знайшли спільну мову. Він став підтримкою для мене, я став підтримкою для нього. Я його запам'ятав як харизматичного, щирого, доброго і сміливого чоловіка.
І я, особисто я і багато хлопців з нашої роти, ми завдячуємо своїм життям саме йому. Бо він був один з небагатьох, кому були небайдужі наші життя і хто старався в бойових діях в цій м'ясорубці нас врятувати, щоб ми вижили і виконали поставлені задачі. Його втрата була непомірною для нашого підрозділу, вона сильно підірвала наш бойовий дух і це була непомірна втрата. Слава героям!
До слова було запрошено маму загиблого воїна. Вона пригадала юні роки свого сина та зачитала його записки, які той робив на війні.
Мріяв бути воєнним. Я завжди його переговорювала, тому що він мав дар до історії, він вчив її, він цікавився, дуже багато книжок перечитав, щоб він був вчителем історії. Видно, це було вже в нього всередині, бо коли ми забирали з школи документи, я прочитала особову справу. Вчителька написала в першому класі характеристику. Сказала, що він намагається командувати іншими. Але вона вказала, що в нього це не виходить. А виявилось, дуже вийшло. Андрій писав: коли ти командуєш великим підрозділом, на тобі велика відповідальність за життя людей. Ідучи в бій, став найвище життя своїх людей, а вже потім виконання завдання. Давай людям шанс на виправлення, ніколи не рубай з плеча. А вже ж, справжні воїни – це не відмінники навчання, не зразкові солдати. Справжні воїни – це ті, хто несуть на своїх плечах тягар війни, не завжди в чистій формі, не завжди спортивної статури. Забезпечи солдата всім необхідним в бою, боєприпасами, провізією. Думай про солдата, і в бою він буде думати про тебе.
До присутніх звернувся міський голова Надвірнянської ТГ Зіновій Андрійович, підкреслив, що подвиг Андрія подарував решті змогу жити далі, а також нагородив посмертно відзнакою героя, передавши медаль матері.
Нас зібрав Андрій для того, щоб ми своєю повагою, своєю шаною, любов'ю уважили подвиг Героя України Рудака Андрія, який з перших днів війни пішов боронити Україну. До лютого 2022 року кожний, зокрема з нас, кожний українець брав, що міг життя. Але лютий 2022 року змінив. І кожен з нас сьогодні зобов'язаний віддати все для життя. Такий в наших серцях залишився Андрій. 24 роки. Випускник Прикарпатського військово-спортивного ліцею. І маю сьогодні за честь нагородити відзнакою, медаллю посмертно Нагороджується Рудак Андрій Тарасович медалі Івано-Франківської обласної ради «Лицар бойового чину».
Згадав Андрія та його життя, зокрема у стінах ліцею, його директор Микола Левицький. Став на захист нас з вами. Так відзивається про вчинки Андрія чоловік.
Є така професія захисник. І саме Андрій обрав її. Цей шлях, який він обрав, пройшов гідно. Пішовши після нашої школи у Прикарпатський військовий ліцей, а дальніше і у вищий військовий заклад, він на цьому шляху здобував знання, виховувався як патріот і став на захист своєї батьківщини, став на захист нас з вами.
Пам'ятати та нести пам'ять далі – це найменше та водночас важливе завдання кожного з нас, оскільки допоки будемо пам'ятати, слава українських героїв не зникне. Вони рятують нас на передовій, а ми можемо рятувати їх з тилу. У Надвірнянській дитячій лікарні відбулася акція донорства. Було залучено чимало людей. Про їхній досвід як донорів та важливість цієї справи далі в сюжеті. У Надвірнянській дитячій лікарні проходила акція зі здачі крові. Про учасників, які прийшли поділитися життям, розповіла фізичний терапевт дитячої лікарні Діана Ломпас. Також дівчина розповіла, як себе налаштувати на такий крок, якщо хтось ще не наважився стати донором.
Сьогодні вкотре організовуємо День донора в нашій лікарні. Цю акцію ми організовуємо вже вдруге. Ми організували перший раз тільки між працівниками дитячої лікарні, подивилися, що дуже гарна долученість, тому що долучались через друзів, друзів, знайомих і вирішили зробити такий загальний день донора. Сьогодні до нас долучились міська рада, відділ молоді та спорту, відділ культури, Надвірнянський коледж, другий ліцей. Також просто люди телефонували, тому що ми виклали в соціальних мережах, що буде проводитись день донора. Люди активно долучались. Скажу більше, навіть не всі змогли, ми не всіх змогли вмістити. Людей було дуже багато, і ми щиро сподіваємося, що будемо проводити набагато частіше такі дні донора, робити їх, наприклад, ділити на 2 дні і охоплювати більшу кількість людей. Люди дуже бояться, що, можливо, піде щось не так, але найчастіше це все відбувається, це відбувається під контролем лікарів, найчастіше нічого страшного не стається. Просимо налаштувати себе на те, що ви врятуєте чиєсь життя. Так як ця акція була організована для воїнів ЗСУ, поставте собі ціль. Я, можливо, перетерплю сьогодні якесь погане самопочуття, щоб допомогти комусь врятувати чиє життя, особливо тим людям, які зараз відборюють нашу незалежність.
Серед присутніх помогти бійцям був начальник відділу молоді та спорту та керівник відділення А-банку. Вони розповіли за свій досвід подібних акцій. Обоє звертають увагу на актуальність такого заходу.
Ми сьогодні здаємо кров на потреби Збройних сил для наших солдатів, які нас захищають 24/7, які виборюють нам наш спокій, нашу свободу.
Я особисто здаю вже дуже багато років кров, я є якби таким донором, але відколи я на посаді начальника відділу молоді і спорту Надвірнянської міської ради загітував своїх працівників, і ми вже другий раз цілим відділом здаємо кров на потреби Збройних сил України. Ми їздили в Франківськ здавати в обласний центр переливання крові. Зараз ми знаходимося у Надвірнянській дитячій лікарні. Тому я думаю, що це потрібна річ, важлива, щоб наша кров допомогла комусь врятувати життя. Це найменше, що ми можемо зробити тут в тилу.
Мій досвід здачі крові вперше. Я почула про цю акцію і зразу захотіла долучитися до цієї акції. Дуже вдячна хлопцям, які нас захищають там на передовій. І тому кожен з нас повинен хоч найменшим їм бути вдячний і приносити хоч маленьку частину для того, щоб наша Україна якнайшвидше стала переможною і вільною.
Після того, як весь склад відділу молоді та спорту закінчив здавати кров, прийшли представники Надвірнянського коледжу НТУ. Тетяна Богославець, як одна із числа охочих здати кров, також поділилася думками з цього приводу.
Ми сьогодні здаємо кров донорську в дитячій поліклініці. Дуже дякуємо за це, що вони змогли організувати, що мешканці міста, зокрема і нашого коледжу, змогли долучитися до такої доброї акції. Один донор може спасти життя трьом особам. І це найменше, що ми можемо зробити тут під час повномасштабного вторгнення для тих людей, які потребують чи крові, чи компонентів крові. У нас в коледжі сьогодні є 15 працівників і долучилося декілька студентів, яким їм 18 років. Зокрема, для нас, для нашого колективу, це є другий раз, але ми слідкуємо за такими акціями в місті і намагаємося їх завжди підтримувати.
Окрім цього, лікарі висловили вдячність людям за таку ініціативність та відчутне бажання стати чиїмось рятівником, оскільки потреба існує і врятувати життя свого захисника може кожен.
У нас сьогодні відбулося день донації крові для потреб Збройних сил України. Це у нас не вперше проводиться дана акція. Ми перший раз проводили в минулому році. У нас була велика кількість бажаючих співробітників, які хотіли зробити свій внесок для перемоги нашої країни. Цей раз ми вирішили зробити не тільки для працівників нашої лікарні, але й щоб долучилися інші установи підприємства. Нам дуже приємно, що цей раз дуже велика кількість бажаючих. Це і представники міської ради, і представники нашого коледжу, другого ліцею. Дуже приємно, що стільки людей хочуть долучитися до цієї акції, тому що вони розуміють, що кожен грам крові – це врятоване життя, і кожен може своїм вчинком врятувати життя нашим пораненим, нашим бійцям, які зараз захищають нашу країну на передовій.
Бажаю здоров'я. Від імені медиків 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади, від імені медичної роти, як представник стабілізаційного пункту, хочу подякувати всім, хто долучився сьогодні до здачі крові. Це надзвичайно важливо. Ці донати, ця підтримка саме кров'ю, вона врятує не одне життя. І в нас на тих В тих місцях, де ми працюємо з пораненими, кров деколи дійсно лється рікою. І саме кров рятує життя. І деколи від одного пакета крові залежить, виживе боєць чи помре. І тому кожна ваша <clears throat> здача крові може врятувати і врятує не одного нашого пораненого хлопця. Тому за це я вам щиро дякую. Слава Україні!
Хочу щиро подякувати всім людям, які долучились, активно телефонували, писали в соцмережах і проявляли свою активну участь у сьогоднішньому дні донора. Щиро дякуємо всім тим, хто став донором. Ви врятували чиєсь життя. Ми дуже дякуємо і пишаємось вами.
Загалом у здачі крові взяли участь 63 осіб, тому в результаті було зібрано близько 30 літрів крові. Поліція вкотре викрила діяльність наркозбувачів. Які саме препарати було вилучено та інші деталі злочинів розповіла старший інспектор сектору комунікації ГУНП в Івано-Франківській області Тетяна Іванюк.
Протиправну діяльність наркозбувачів задокументували поліцейські обласного управління поліції. В ході кримінального провадження, розпочатого за частиною 1 статті 307 Кримінального кодексу України, поліцейський відділу розслідувань особливо тяжких злочинів слідчого управління обласної поліції спільно з працівниками управління карного розшуку викрили протиправну діяльність 37-річного мешканця Калуша. Під час проведення обшуку за місцем проживання чоловіка виявлено та вилучено близько 40 таблеток, які містять наркотичний засіб, обіг яких обмежено. Таблетки чоловік зберігав з метою збуту. Слідчі затримали правопорушника у процесуальному порядку. Наразі вирішується повідомлення йому про підозру за частиною 1 статті 307 Кримінального кодексу України. Невдовзі суд обере йому запобіжний захід. Ще одного збувача співробітники слідчого управління спільно з поліцейськими управління стратегічних розслідувань затримали в Івано-Франківську. Слідчі задокументували декілька фактів відсилання ним наркопосилок, відтак збувача викрили на гарячому. В картонній коробці, яку правопорушник хотів відправити поштою, знаходилися зіп-пакети із вмістом рослинної речовини, схожої на особливо небезпечний наркотичний засіб канабіс, обіг якого заборонено. Під час обшуку за місцем проживання поліцейські виявили підготовлені до фасування заборонені рослинні речовини, пристрої для подріблення, зважування та гроші, отримані від протиправної діяльності. Речові докази вилучено та направлено на експертизу. 27-річного мешканця села Олеша затримано в процесуальному порядку. Дії правопорушника слідчі кваліфікують за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Наразі проводяться заходи із встановлення інших осіб, причетних до протиправної діяльності та канали придбання заборонених речовин.
Підтримка автомобілями. Парищенський округ передасть автомобілі на фронт, які будуть допоміжним елементом у забезпеченні підтримки військових. Далі про це в сюжеті.
Покажи дорогу спасіння Твоєю благодаттю, спроможені відзначалися добрими вчинками і після закінчення сподобалися вічної радості в Небеснім Царстві, бо Твоє влада, Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
З села Парище Надвірнянського району буде передано з-за кордону автомобілі на фронт бійцям. Попри бюрократію, спільними зусиллями місцевих мешканців села, донорів та благодійників з-за кордону вдалося дозволити таке придбання потрібних видів транспорту. Про це та актуальні запити військових розповів староста села Парище Олег Глинчак.
Не завжди виходить відзвітуватися швидко, тому що цей рік почався у нас, якщо чесно, дуже важкий. Ці машини ми ще придбали того року за ваші кошти, кошти наших односельчан, які за кордоном, тому що без них я не знаю, як би ми справлялися з запитами наших хлопців. Але, на жаль, трошки з бюрократією, змінами в законі. Дякуючи міській раді, ми підготували папері, все ж таки машини вже цього тижня відправляться до наших хлопців на схід. Є замовлення на 4 тепловізори від наших захисників. Завдяки вашій коляді, завдяки, знову ж таки, нашим односельчанам, ми стараємося хлопцям допомагати. Ви знаєте, нас забрали цього року з міської ради ПДФО. Військові, нам буде дуже важко, тому прошу вас єднатися заради нашої спільної перемоги, тому що десь того року, коли ми не встигали, десь не ставало коштів, завжди нашим тилом була міська рада, ми підходили, завжди допомагали, завжди десь хлопці зверталися напряму в міську раду, а цього року нам буде дуже скрутно, але я думаю, що завдяки вашим молитвам, завдяки нашій єдності ми обов'язково зможемо надалі допомагати хлопцям і йти впевнено до нашої перемоги. Ще раз щиро дякую, що ви єдині, тому що, кажу, 2 роки війни, але ми, слава Богу, ну не знаю, з тим, що до нас хлопці звертаються, ми стараємося, не завжди дуже швидко це виходить, тому що не так все просто. Але завдяки вашій єдності ми знаходимо ті ресурси, щоб хлопці відчували принаймні те, що ми про них не забули. Вони не там, ми їх не кинули на произвол. І ми повинні єднатися, ми триматися купи, тому що тільки так ми зможемо перемогти. Ще раз всім дякую, дякую чесні отці, дякую Зіновію Мирославович, дякую громаду, дякую захисники.
Єдині у всьому. З такими словами звернувся до мешканців села міський голова міста Надвірна Зіновій Андрійович. Звернув увагу, скільки автомобілів вже було передано 9 округами та містом Надвірна.
Єдині на роботі, єдині у всьому. Дякуючи благодійним ярмаркам, дякуючи ініціативі старості, дякуючи нашим освітянам, дякуючи колядкам, Різдвяний час. Дякуючи тим людям, які сьогодні за кордону все роблять для того, щоб вони повернулися в мирну переможну Україну. І в нинішній день ми все робимо для того, щоб не тільки оголошувати збірки, не тільки шукати додатковий ресурс, але пам'ятати ціну нашого спокою і ціну нашої свободи. Тому ці автомобілі, якось ми з Олегом їхали на фронт минулої осені і почали лічити, скільки автомобілів передала наша громада. Ми проаналізували, що це було, якщо взяти 9 старостинських округів і місто Надвірна, більше 400 пікапів. Звичайно, що авто на фронті – це витратний матеріал. Але ми маємо також пам'ятати, що для виконання бойових завдань вони роблять те диво, яке сьогодні спасає людське життя. Тому хай вони посилять нашу обороноздатність і саме головне, пам'ятаємо, завдячуючи кому, ми тут маємо можливість донатити, збирати, фінансувати, їздити на фронт і все робити для того, щоб прийшла перемога. Дякую громаді Парища, дякую жителям Парища у Європі, Сполучених Штатах Америки. І саме головне, ми маємо сьогодні ні на крок не зупинятися, не зменшувати оберти, для того, не дивлячись, які бюджети, бо в нашої громади в об'ємах нашого бюджету 40% забрали до державного бюджету. Це більше 160 мільйонів, які ми могли перерахувати на Збройні Сили України. Але хто терпен, то спасен, в єдності наша сила, будемо донатити, збирати, фінансувати, будемо себе шибати для того, щоб була перемога.
Кожна фінансова допомога від себе наближає нашу перемогу, оскільки відчутно допомагає нашим бійцям на полі битви. Нещодавно на базі спорткомплексу «Нафтохімік Прикарпаття» відбулися спарингові бої серед юних боксерів. Загалом долучилося 40 вихованців колективно-спортивного молодіжного клубу «Едельвейс». Боксери провели двобої на високому рівні та продемонстрували гарний рівень підготовки. Така практика дає хороший результат як у започаткуванні дружніх відносин між вихованцями, так і у підвищенні спортивного досвіду. Під час заходу очільник громади Зіновій Андрійович і начальник відділу молоді та спорту Василь Шовгенюк вручили вихованцям клубу боксерські груші «Бойко», які сприятимуть більш високому та якісному рівню занять. Популяризація та підтримка спорту серед дітей та молоді є надважливим завданням, яке допоможе спрямувати їх у вірному напрямку, зміцнюючи та загартовуючи здоров'я, силу духа, жагу до перемог та нових здобутків, які прославлятимуть нашу громаду. На цьому інформаційний випуск новин завершується. Підписуйтесь на наш YouTube канал та будьте в курсі всього важливого. Я з вами прощаюся, до нових зустрічей.